Доброго дня всім. Хочу показати, який білий бузок у мене ось розцвів. Купувала як білий махровий, бачите, який гарний. Але не жалкую. Він дуже гарний має колір. Із білою такою, ой, вітер, із білою канвою. Гарний. Зараз покажу другий бузок, теж білий. Чоловік уже купив мені. Це другий білий. Ну, не знаю, який повинен бути. Чи махровий, чи звичайний, але повинен бути білий. Уже йому, звісно, не один рік. Також фіолетовий, але повний. Бачите, махровий гарний. Вже став цвісти. І ще один у мене кущ є, зараз покажу. Тюльпанчики ще ось цвітуть пізні. Жовтенький вже відцвітає. Це айва в мене вже відцвітає. Ще тут трішечки гарні квіти. Не встигла вам зняти, показати, як вона цвіла. Ірисики голубенькі. Ось жовтий з біленьким. Ось крапива яка здоровенна. Хай стоїть. Це бузок дійсний, який повинен бути, який нам давали, такий він і є. Темно-фіолетовий, але коли нам давали цей бузок, в мене ще тих не було. То я дуже хотіла собі темно-фіолетового кольору завести бузок. Я його завела, але не один кущ, а три. І всі три різні. Один такий звичайний, великі такі квіти має, один з білим ободочком і один фіолетовий, але махровий. Вже починає розцвітати. Ну, щось в цьому році не дуже пишно, пишно він цвіте. Зовсім щось мало. Ну нічого.
Гарний такий кущик уже. Треба буде його навесні трішки підрізати, щоб не такий був великий. Дивіться, я показувала вам, були ці нарцизики жовті, тепер гляньте, які вони стали. Мати стали біленьку серединку. Цікавий нарцис такий, дуже гарненький, малесенький, пізно цвіте і гарненький. Ці тюльпанчики ще он цвітуть, до сонечка тягнуться. Ірисики он зацвітають і коло хати біленькі. Це також ось простесенькі, але вони дуже пахнуть. Жовта серединка і з красним ободочком. Жовтенькі ірисики. І ось такі ще іриси зацвіли. Треба їх попересаджувати, бо вони вже багато років на одному місці, щоб не пропали. Бо тут в мене ще помаранчеві були, ну не будуть цвісти в цьому році. Треба зайнятися квітами, бо городи, сараї, гаражі, все добре, коли порядок, але треба навести лад і квітам. Ось дивіться, який здоровий жовтий вже відцвітає. Зайнялася пересадками. Вже тачка землі пішла, розсадила свої бегонії. Кущі великі порозділялися самі. І з одного куща по два, по три вийшло. Ось така в мене краса. Зараз ще один залишився в хаті, винесу, ще той висажу. Ремонтуємо стіл, бо вже доски прогнили ось. Буде ось такий новесенький. Це на вулиці стоїть, то гарно. Ножки ми покрасили, тепер верх замінимо і теж покрасимо. Чоловік ніяк не владнає свого агрегата. Що ти вариш?
Кріплення одірвалося. А чого це
А як же ж воно відірвалося?
Тому що грузи великі з картоплею хорошо катався. Воно профіль тоненький, воно обламалося. Ось тут присередині. Тепер я усиляю.
Зараз його трохи усилю, щоб можна на нього було вішати. Сюди якусь планку, якийсь уголок. І все буде. Воно тут отак одірвало цю гілку.
Угу.
Я його підварю.
Приварив чоловік тримач. Тепер ось готує борони. Зараз піде сіяти гірчицю на город. Сьогодні здискував трактор. Тільки я оце думаю, а нам хватить? Тільки, мабуть, на один хватить.
Може бути. І таке.
Це ж прошлогодня, ми ж купляли на один город тільки.
Посію.
Мо прийдеться їхати до завтра докуповувати. Так, я випускаю курей, хай ходять. Ідіть уже й ви походите, йдіть. Хоч і шкоду робите, йдіть, виходьте. Давай, виходьте. Так, зараз піду яйця зберу. Виходьте, виходьте. Віталіна вже клейонку заслала. Стіл як лялька стоїть. Я також закінчила пересаджувати, підсунула цю підставку, повимивала вазончики. Бачите, розсадила із 7 вазонів, скільки в мене вийшло. Тепер треба винести ті, що посадила молоденькі, і також пересадити в більші вазони. Гукає пітушок своїх курочок.
Щось мудрує, мудрує. Пахне як. А ну пішли звідси, бігом. Ні, товариші, ходімте в загороду. Ні, ні, ні. Діла не буде. Прийшли на город, чоловік вже сіє гірчицю. Ось таку ділянку нам треба засіяти. Це що здіскували. Видно, це воно чорніше. Там, де то стоїть клумак, там посаджена картопля. Оце все треба засіяти гірчицею і коло хати. Зараз він її посіє, а потім трактором пробіжиться боронами, щоб сховати зерно. А раніше цей город увесь засаджували картоплею та грядками. Потім годували корів.
Так сіємо. З роботи на роботу. Так до вечора. А потім релакс. Пляшечку пивця. <laughs> Смішно.
Да, бо без пивця ноги затіг у хату.
Угу. Як беремо орієнтір на око. Диски ходили, дві колії видно, то між ними так і кидаєш.
Але погано подіскували так.
Що ти дивишся? Де сіяв?
Аби ж лежало жовте таке, или красне, щоб його видно, куди ти його кинув. То придивляюся, чи попало, чи ні хоча б.
Видно. Зерно яке. Але нам не вистачить. Ох і вітер.
І не вистачить.
На оцей, можливо, і вистачить. А ще треба ось сюди.
Хоча считай, це половина города на два відра пішло. А тут осталося теж половина, це хай мов відро і трошки.
Це все буквою Г нам. Ну, все ж отак іде город. Здіскований.
Я не так там вже половину вже дискував.
Картоплю дощ забив. Бо на той год зійде.
Робота кипить. Я навіть не встигаю доганять. Метеор.
А що, один город ти, один я.
А.
Бо скажеш, що я ледащо, нічого не роблю.
А ну погуляй. Я отак стану. Бо вся тінь, я знімаю тінь. О!
Так вжух. Дружина доходить уже останній рядок сіє. Чи загонка, чи як правильно. І все виходить.
Диви, засіяла, ще й останеться. Я ще трошки там пробіжуся.
Яка ти в мене економна. Аби ти той город сіяла, так ти б, мабуть, відром би все засіяла.
А я казала, давай. А я казала, давай поможу. Так що я погано сію.
Отлично.
Ну, чого, що, рідко?
Да я не знаю, звідки я знаю. В тебе ж мене менше висипається, мене більше береться.
Ну, чого, нормально, густенько. Зараз ще я так пройду.
Так, а може тут щось досівати прийдеться.
Да хто знає, якщо ми тут будемо кавуни, гарбузи, то мені кажеться, там нічого не останеться місця на це. Там все одно ще жменя є.
Так падає. Ложиться ровно. Все.
Все.
Досіяла. Умничка ти моя.
Вже сонечко майже сіло, а ми ще на городі.
Все, зернятка немає, все прикрилося. Сонечко вже майже сіло. Всім бажаю гарного вечора. До наступної зустрічі. До побачення. Кому сподобалось, підписуйтеся, ставте лайк. Будемо дуже вдячні.